Беру за 100.
200.
150.
200. Володь, я тобі що?
Уклон.
Регулюй вартість поїздки в Уклон.
Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do.
Серйозно.
Добрий ранок.
Що це все означає?
Та що з тобою все нормас?
Ні, це все якось неправильно.
Що саме? Що ми переспали в теплиці? Та ніби все ціле. Та не переживай ти так. Я нікому не скажу.
А якщо Оксана дізнається?
Так, фіксуємо. Це був просто експеримент на твою привабливість. І він пройшов успішно.
Дякую за підтвердження, але що мені з усім цим робити? Слухай, ми ж після цього залишимось друзями.
Та, звичайно, Бодька, це був просто секс по дружбі. Європейські цінності. Просто секс. А ти хто?
Той, хто у мене квіти постійно краде, йоп пересете.
Що?
Якщо він матері розкаже, все село буде говорити.
Та без паніки, все буде чики-піки.
Він ще до Оксани ходить на заняття.
Так що, давай я з ним поговорю.
Давай краще я, делікатно.
А я що, не делікатна?
Краще я сам.
Давай, солоденький, треба їхати.
Куди?
За кордон.
Смішно. Мені якраз сьогодні Австр наснився. Ми там з тобою на човнах каналами катались. Щасливі такі.
Ну от.
Серйозно? Як?
Ну я ж обіцяла. Знайшла потрібних людей. І 10 тисяч доларів.
Я тебе зараз з'їв. Але мені треба збиратися. Я в душ.
Алло.
Ти розказала Тарасіку про тата?
Не розказала. І не збираюся.
Оце ти крінжова. Короче, сама розкажу.
Де цей телефон? Може, він кудись під ліжко впав?
А може, він просто розрядився, і ти його в сумку кинув. На саме дно.
А якщо ні?
Купимо новий. Давай вже сідай.
Привіт. Не можу до тебе додзвонитись. Можемо поговорити?
Ні. Ми запізнюємось. Тарас, машину.
Кажи.
Ні. Ми тут зараз залипнемо і нікуди не встигнемо.
Ну, тоді ввечері.
А ми не повернемося. Вибач.
Стьопа! Стьопка, стій! Стьопа! Стій, Стьоп! Стій, Стьоп! Стій! Стій! Стьоп! Слухай, не розказуй нікому про те, що ти бачив у теплиці, добре? А я куплю тобі шоколадку. Ти же любиш шоколадки. Квіти? Хочеш, можеш красти в мене квіти, хоч кожен день мамі дарувати. Добре, що ти хочеш? Тримай.
Ти що, малому пиво купив?
Тримай і віднеси своєму тату. Тату просто погано після вчорашнього. Ми з тобою домовились, будеш мовчати. Що, він просто бульбашки випускає. Засранець малий. Домовились.
Побачим, побачим.
Оксана, почекай. Почекай. Ти куди втекла зранку?
Я? Та в мене просто ранкова медитація, от я і пішла.
Чекай. Чекай, чекай, чекай. Ти що, втікаєш від мене?
Та ні. В мене цей активна ходьба за розкладом.
Окей. Тоді питання. Те, що ти мені вчора сказала, це правда?
Що саме?
Те, що я тобі подобаюсь і тобі добре зі мною.
Вибач, на мене діти чекають.
Я все одно доб'юсь від тебе відповіді. Я буду ходити за тобою, поки ти не відповіси. А так навіть цікавіше.
Це що?
Це твоя перепустка у спокійне європейське майбутнє.
Це прикол?
Це не прикол. Це твій єдиний шанс виїхати з країни.
Але я мужик, і це видно.
Ну, це мені видно, тобі видно, а іншим не видно. Зіграєш роль Тасі.
Я мужик, і це видно.
Слухай, у тебе дуже ніжні жіночі риси обличчя. Ти ж модель. Це майже актор. Ну, перевтілися ненадовго.
Мені що, намалюватися і цицьки із шариків зробити?
Got a big ass mansion with a pool out back. And all I got is a one-room shack. Cruise around town in your shiny ride with a fine, fine woman sitting by your side. That ain't right. But you got.
Мені аж палає. Якась кривенька качечка. Як ти мене взагалі на це укатала?
Не переживай. Ти маєш розкішний вигляд.
У мене стрес.
Добрий день, діти.
Добрий день, Оксана Вікторівна.
Пане Андрію, а що ви тут робите?
Пані Оксано, я тут, тому що чекаю на відповідь.
Я сама в шоці, якщо чесно.
Пане Андрію, давайте поговоримо пізніше, у нас зараз урок.
Без питань, я зачекаю.
Почекайте на вулиці, нам треба писати твір.
Ви пишіть, я не заважатиму.
Я вас дуже прошу, давайте домовимось. На заняттях лише учні.
А давайте у них запитаємо, хто за, щоб я лишився?
Ну от, всі за. Доць.
Це неправильно.
Добре, давайте, щоб було правильно, я теж писатиму твір.
Так, тема твору «Я люблю Україну».
Віть, здоров, що там твій малий? За що, Вітя? Не надо! За що?
Ще раз купиш йому пиво, то я тебе в тому тазіку, що в нього біля то влюбить.
А, я понял! Понял!
А я попереджала, треба мені було йти з ним говорити. Він хоч баті нас не здав?
Не знаю.
Блін, ну стопудово здав. Так, треба мені йти розбиратися, поки про нас всі говорити не почали.
Давай, може, я ще раз.
Та ти вже поговорив. Моя черга.
Оксана Вікторівна, я закінчив. Можна вже йти?
Щось дуже швидко.
Так вже півгодини пройшло.
Ану, покажи, що ти там понаписував. Угу. Дуже багато помилок. Іди, переписуй. Так, даю всім на твір ще півгодини. Пане Андрію, ви йдіть, ми ще довго.
Нічого, я зачекаю.
Можна вже йти.
Тут нічого не ясно. Давай, переписуй.
Я все виправив.
Не все, а де висновок. Іди, іди. Ну, коли я просила копнути глибше, я мала на увазі написати не про ґрунти і палеоліт, а про те, що робить нас нами. М? Подумай і перепиши.
Оксана Вікторівна, я вже все написав, подумав, переписав, ще раз подумав і поправив. Ну я вже не знаю, що далі робити. І я.
Я теж.
Оксана Вікторівна, я хочу їсти.
А я в туалет.
Так, все добре, добре, я все зрозуміла. Мені терміново треба вийти, а ви тут дописуйте і переписуйте.
Галя, Галя, Галя. Галя!
Ей, красуня!
Що сталося?
Та нічого, просто хотів познайомитись із вашою красивенною подругою.
Так у мене не... А, вона? Так це моя донька?
Ха-ха-ха. Максимум сестри, а? Не? Мамо, а вам потрібен зять, а?
Поки що ні.
А я можу почекати. До речі, ви як квіточку назвали?
Цю? Це тая. Тая.
Та це так красиво.
О, а тобі що треба?
Поговорити?
Про що?
Я хочу, щоб ви нікому не розповідали про нашу таємницю.
Про що це ти?
А вам це нічого не розказував?
Ні? Я сам у нього все випитав.
<laughs> Ну ви ж все розумієте, ну мужик перебрав, ну з ким такого не було. Ну.
Не зрозумів.
Давай так. Що ти хочеш за мовчання?
Чи ж, де вчителька?
Не знаю, її там немає. І що робити?
Так, зробимо так. Давайте здавайте свої зошити мені, я передам їх вчителю.
Ні, як все ж таки ти цьому байкеру сподобався, а? А? <laughs> Зате тепер точно на кордоні не виникне проблем. Точно не виникне.
Дуже смішно.
Оксана! Я знаю, що ти стоїш за дверима. Я чув, як ти підійшла.
Я не хочу з тобою ні про що говорити.
Це вже я зрозумів. Тільки я не розумію, чому.
Андрій, іди додому.
Добре. Я тут тобі зошити приніс. Може, візьмеш?
На порозі лиши, я потім заберу.
Добре. Як скажеш.
Що ви хочете?
Зупиніться!
Не зупиняйся, не зупиняйся! Що він робить?
Та він просто маніяк.
Об'їжджай його!
Я зараз його вдарю!
Стань, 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 стань!
Не хвилюйся, нас двоє, він один. Ти що коїш, а? Ти взагалі при собі?
Дівчат, я розумію, можливо, це виглядає трохи нахабно, але... Тая! Прийми цього зайця як символ того, що я не можу про тебе забути.
Що робити, що робити, що робити?
Ну що робити? Він тобі дарує, бери.
Тримай, Тая. Тая, ти знаєш, ніколи такого не було, щоб дівчина з першого разу бамс! І в самісіньке серце. Аж болить.
Слухайте, ми чесно, дуже сильно поспішаємо.
Так, будь ласка, можемо разом поїхати. На захід сонця по хайвею. А якщо це кохання, ви не думали на це?
Думали, але мені здається, у вас нічого не вийде.
У мене все вийде. Тая мені дуже сподобалась.
А так?
Нічого так.
А може так? А тепер?
Збочинці! Тварину віддай! Поганому навчите.
Це ти моєму чоловікові коньяка накупила?
Ну, можливо.
Я правильно поняв? Переговори пройшли не дуже.
Та в нього жінка бешена.
Блін, виходить, тепер вона знає. А знає вона, буде знати все село. Вона у нас головна пліткарка.
Що вам ще треба?
Поговорити.
І договоритись.
Зараз мене договоритесь.
Ми хочемо, щоб ви нікому нічого не розказували. Це сталося випадково. Ну скажи.
Так, це був просто секс.
По дружбі.
Да, такий собі товариський секс. Ми просто хочемо, щоб ніхто в селі про це більше не знав.
А ми про це нічого не знали.
То вам малий нічого не розказував?
Ні. Я ж думав, що ви хотіли, щоб ніхто в селі не знав, що Бодя малому алкашку купив.
Так і я так думала. Ого, <laughs> а тут ви зі своїм сексом.
Вибач, що все так закрутилося.
Та якщо чесно, мені вже якось пофігу. А ти чого так розпереживався? У вас з Оксаною все одно галяк.
Але я все одно її кохаю.
Ну, якщо так, тоді піди і зроби ту кляту пропозицію руки. Чи серце, що ви там пропонуєте?
Якщо вона знову відмовить.
Не спитаєш, не дізнаєшся. Тільки трішки більше впевненості. Бо ти кльовий. Це я тобі як друг кажу.
Україна – це місце, де я зустрів тебе. Таку дивну, дивовижну, ніжну і трішки навіжену. Я не розумію, що це було між нами, я не знаю, що буде, але я точно знаю, що нам добре разом. Тому я тебе прошу, просто поговори зі мною. Можливо, тоді ти сама для себе зрозумієш, що відчуваєш.
Ти що тут робиш?
Прийшов з тобою поговорити. Я розумію, що ти, можливо, не маєш до мене тих самих почуттів, що і я до тебе маю. І взагалі це здається неправильним. Але я маю це зробити. Я не хочу на тебе тиснути, і раптом ти зрозумієш, що я тобі потрібен. На, просто вдягни її.
Ну ти чого?
Галь, я не хочу їхати за кордон.
Як це? Ти ж мріяв про Нідерланди.
Ну, колись мріяв, тепер я вже не мрію. Ну, я не знаю, ну я не можу так. Мені тут подобається, тут нормально, в селі.
Це іронія?
Мені реально тут класно. Тим більше я вже звик до цього запаху коров'ячого гівна і півня, який репетує кожного ранку. Та й до сестер я твоїх звик, якщо чесно.
Тим більше ми вже заяву подали.
Так в Європі ж буде краще.
Ну, буде краще, буде гірше, ми ж цього не знаємо. Галь. Ну, правда, нам добре тут. Тут і зараз. Тим більше, ну я не можу так. Ну я не знаю, як сцикло, чесно. Давай повернемось.
Все-таки повернулася.
Так. Я хотіла тебе попросити не казати Тарасу нічого про мене з твоїм батьком. Це була помилка. Я дуже сильно люблю Тараса і не хочу його втратити. Розумієш?
Ну добре. Я не будемо розказувати про твій секс з моїм татом.
Ти переспала із Карпенком?
<laughs> Це в тебе прикид.
Угу. Галя? Переспала з Карпенком?
Тарасик, ти просто все неправильно зрозумів. Галя ні з ким не спала. І це я просто хотіла вас посварити, і тому все це вигадала. Бо ти мені подобаєшся.
Так, вона все це вигадала.
І мені дуже соромно. Вибачаюсь.
Правда?
Ну ти ж все чув. Тарас, ну ти чого? Ну Кіки Карпенко. Він же страшний, як життя росіян. Ні, я люблю тільки тебе. А, я ж, до речі, твій телефон знайшла.
Дякую, дякую.
Заряджай.
Ага.
Аня, стій. Просто хотіла сказати тобі дякую.
Я не розказала правду не через тебе, а через те, що дуже сильно люблю свого батька і раптом зрозуміла, що дуже хочу, щоб в нього все було добре з Оксаною.
А я все одно тобі дякую. Дякую!
Oh, let the pain wash over you.
No way around it. You gotta go straight through it. On the other side, on the other side, you'll see, you'll see. There's the way things are, in the way you want things to be. You're doing better than good. You're doing better, much better, better, better than good. You're doing better, much better, better, better than good. Can you feel the blood? Feel the blood flow through your veins. They left you wanting, and now the memory remains, remains. And every step you take leads you far away from home, from home. But you don't have to fight, you don't have to fight alone.